Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Равлика Боба. Боб, що ти робиш? Я тепер допомічник Санти. Я Рудольф. Окей. Треба 35 зірок зібрати. А, точно. Що точно? А, ні, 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 давай в цьому не будемо знімати. Ні, треба. Боб. Окей. Я теж отомщу. І що? Один вогонь погас. Давай я ось так. І тепер ще один вогонь я пульну. Ой. Якось так. Окей, я ось тут поворачуюсь. Ось так. І ось так роблю. Дабл. Але ми повинні це дуже швидко робити. Ой-ой. У нас ловкість мала. Угу. Нічого, зате зірку нам треба все одно знайти. Одну я знайшов, другу знайшов. Третю у нас є. І це дуже добре. Ну і так. Що у нас там далі по рівням? 25.2. Дякую. Рівень 25.2. Ого. Є зірка. Нам тепер тут треба бути обережним. А! А! Я упав! Заново рівень. Скільки там у нас уже ХП? Це реклама мішає. І все одно. І так, оп, стріляємо. Да. Збираємо вже кучу зірок. Ось так. Пригаємо. Збираємо скарби. Ой, Боб, Боб, стріляй.
Опа! Оп! Тепер йдемо на слідуючий рівень. Рівень 25.1 на корону. Олі. О, да. На корону! Проходимо ми рівень на корону цей. На, дуже тяжко буде. Ой! Ой-ой. Опа! Оп, оп. Опа! Тепер вже летимо вниз. Не вспіли. Давай хоча б скарбик відкриємо. Може, він нам допоможе. Ну, дуже малий дуже шанс, що він. А. Опа! Опа! Сюда. Опа! Тепер летимо, йдемо, йдемо, йдемо. Опа! Не вспіли. Знов. Нічого. Опа! Ой-ой. Все, тепер йди, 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 Боб, повзи. Ура! І так. Так, що ж? Що ж нам тут? 25,2 нам треба пройти. Да. Все, вспів. Майже. Оп-оп-оп-оп. Ти вспіваєш? Я вспів. Ура! Да, Боб, ти дуже швидкий. Дякую. Я, правда, дуже швидкий. Рівень 27. Йдемо до 30-го, а далі. Далі що? Ой-ой, я точно в цьому не видержу. Ой, ну, прости. Ого. Да.
Привіт, гусінь. Ти що там застряв? Давай допоможу. Не треба. Я уже самостоятельно. Ну, як хоч, так хоч. Ти куди? Постій! Він тебе не послухає, це уж точно. Йдемо на слідучий 28 рівень. І тепер я на такому-то рівні. Повзи, Боб, а я такий. О, селфі, яка красавиця! Я тобі не красотка якась. Я Боб? Ні, ні. Ти чого тут за мною дивишся? Ти що, з самого початку дивишся за мною? Ні. А мені здається, що так. Ні. Ой. Опа! Тепер нам треба знайти зірки. Ти можеш нам допомогти, фотограф? Ну давай же. Навіть я не можу їх знайти, а тут якісь типу такі. Де може бути зірка? Тут на хмарах було тяжко її знайти. Та де ще може бути? Я не знаю. Ти знаєш, це точно. Я ні. Ти ж на цьому рівні живеш. Це ж твій дім. Ні, це не мій дім. Окей, це не його дім. Ми вже це поняли. Але це нам не допоможе знайти зірку. Ось де може бути. Підозріла штука. Підозріла юшка. Що? Я і так знайшов. Ого, ми тепер дізнались, куди Боб йде. Ось сюди.
Ну, тепер ми то знаємо, що тут коїться. Дивний. Ну да, дуже. Є, я не такий сильний. Ти? Я сильніше? Ти не говори. Бо ти дівчинка. Що? Я Боб. Боб? От навіть попасти в бджолу не вмієш. Ха-ха. Знаєш, міг би я тебе якось там піджарити, піджарив би зараз. О, залякуще. Ще скажи, що вмієш літати. Не вмію. Так ось, он який я сильний. Мені не важно. Та ти сюди йди. Не можу. А. Ну, тепер вже й жаба тут. Ну-ка. Ох ти, жаба! Получай! Я не жаба, ну, навіть смішно, що ти не сміг. А чого я його язик не піджарив? Не знаю. О, тут ціль показана. Куди треба цілитись і стріляти. Та я туди і стріляв. Там був бар'єр. А, тоді добре. А! Він в бейсбол переграв. Це уж точно. Тепер ми йдемо. І тепер у нас якісь портали. Ну, давай подивимося. Ой, куди я це потрапив? Тобі не треба потрапити в цей портал, бо ти піджешся. О, яблуко. Ще яблуко. І ще яблуко. Ти... Віддай яблука. Дай яблук. О, яблуко.
Опа! Яблуко. О, я взяв. А ще одне. Не можу. Тоді получай. Але як він діє? Немає нічого. О, я хочу ще. Ай. А яблук нема. Ну це нічого, що яблук в тебе нема, павучок. Зате вже дізнався, як працює портал. Точно. Дякую. Ну і ми дізналися, як вони працюють. Це дуже легко. Да, все, що потрапляє у портал, все воно. Ой! Телепортується до того ж самого портала, ну, пока. Коротше, так. Ми можемо пересуватися по порталам, бо це портал. Коли Боб чи щось ще потрапляє у портал, таких порталів є два. В один потрапляєш, з іншого виходиш. Все легко. Да. І так, що ми? Вміємо вже портали пересувати? Давай подивимося, як вони працюють. Да. Ой! Ой! Мене зараз стошнить! Не хвилюйся, Боб, тебе не стошніло. Надіюсь, зараз ти наді мною не пожартуєш. Ой! Прям на край ти мене відправив. Ну, бо смішно. На. Зірки я не бачу. Уже я взяв. У-у-у! Тепер вже збираємо оце і все у нас готове. І йдемо на корону їх проходити. Тепер йдемо на новий рівень. Ні, на старий. Це 27 рівень. А можливо, нам ще 9 зірок. 3 рівня. Думаєш? Ну давай. Окей. Рівень 32.1. О, оце інше діло.
Попригун ми можемо зараз отримати. А чому він нам треба зараз? Я не знаю. Ой! Ну, навіть, можливо, навіть добре. Що не знаємо. Опа! Тепер що? Тобі треба дібратися туди, звідки ти пригнув. Ой! Ой! Ти вспів, Боб. Да. Ой-ой. Що? Ми неправильно пройшли рівень. Ой, ні. Знову. Та не хвилюйся ти, Боб. Бо ми зможемо пройти його ще раз. Ну, хоча б ми їх можемо проходити скільки хоч. Да, головне ХП не потратити. Ну. І тепер ми ось так, ось так. Опа, зразу передів. Оп, опа. Мостик заполучив. Да. Зірочку зібрали. Другу, я думаю, знаю, де зібрати. Да. Це було небезпечно. Я вже поняв, як це працювало. Ми піднімалися, і в нас ми можемо випустити бджолу. Да. Недобрий друг. Добре, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми пройшли багато рівнів. Дуже багато. І не заполучили скін. Ну, не зовсім. Що? Опа! Я тепер рок-н-рол танцюю, співаю. Цікаво. Так, тепер ми йдемо у місто, на пляж. Я поняв, мене не треба було так просто потратити. А що? Ось млин.
І все. Більше нічого ми не заполучимо. Ой, жаль. А ось тут. Ура! Що заполучимо? Давай крутимо та виграємо. Нічого ми не заполучили. Да, жаль. Добре, друзі, всім пока-пока. Пока-пока. Покладіть лайк та підпишіться на канал. Всім пока-пока. Пока!